Отруїла військового та готувала теракти в Харкові. Служба безпеки України затримала жінку, яку підозрюють в роботі на російські спецслужби. Нею виявилася місцева ай ті-фахівчиня. За завданням ворога, кажуть слідчі, вона отруїла військового продуктами та ліками з небезпечною речовиною. Захисник потрапив до шпиталю в тяжкому стані. За даними слідства, жінка також готувала вибухівку для терактів в місті. ес бе у вилучила саморобні вибухові пристрої, начинені металевими елементами і замасковані під вогнегасник. Правоохоронці стверджують, що жінку завербували ще до повномасштабного вторгнення. Затримані повідомили про підозру за кількома статтями, зокрема за замах на вбивство та посібництво в теракті. Їй загрожує довічне ув'язнення. Трьох диверсантів затримали на залізничній станції Одеса Східна, коли вони намагалися влаштувати там підпал. Зловмисники облили бензином релейну шафу та автомобільну шину, а потім спробували все це підпалити. Одночасно свої дії знімали на телефон, щоб відзвітувати перед куратором. Замовлення один з чоловіків отримав в месенджері від спецслужб ворога, кажуть слідчі. За вчинення злочину йому обіцяли гроші, яким він планував поділитися з двома помічниками. Диверсанти хотіли підпалити шафу і пустити під укіс потяг зе ес у, а суд відправив усіх трьох під варту без права внести заставу.